Всім привіт, дорогі підписники. Хочу розповісти, чим я зараз годую в таке осіннє время птицю своїх голубів. Маточники, гонних, усіх. Ем, я годую ось так. В общем, е, пшениця і кукуруза, та, що залишилась з прошлого году. І все. Таке ди- дієтичне у них щось питання. Тут там на низу трохи кукуруза, це пшеницю висипав. Е, в общем, скармлюю старі корма, хочу докормити, а потім вже пізніше, там під Новий рік буде, буду кормити таким уже кормом з пшеницею, ой, з пшеницею, з горохом, насінням. Там може ще щось докуплю, подивимося, як воно буде. Ну, на, на зараз не бачу смисла чимось таким кормити. Кукурузки потім. Кукурузи в мене небагато цей рік, ще не купував кукурузу, може куплю. Хто його зна, кілограм триста. Е, подивимось, в общем. М. Ну, це я досипав, висипав остатки з мішка там внизу. Зараз не хочу лізти, там більше кукурузки. Ось так пшеничка. І зараз піду кормить. Так, ось уже чекають. п'ять часов, пів шостого вже. Раз в день кормлю. Мабуть, я вже казав це. Купатися їм ставив. Цю купалку велику не ставлю зараз. Маленьку поставив. Зараз води налью. Ось лимони. Красавчик. Пакистанчики. Пакистанців сьогодні випустив. У нас вітрюган. Вітер, звісно, четвертий чи п'ятий день такий дує. Не знаю, що там з тими пакистанцями. Так, ось теж таке саме. Кукурузки трохи добав, щоб вони жирку трохи набрали. Хай буде, на, бо холодає на зиму, типу. Щоб був жирок у них. Дощ у нас сьогодні лив. Так, тут водичка ще є. Який бистрий. Їж.
Линяють, ну нічого, хай линяють. Сьогодні не ганяв, тільки пакистанців ганяв. А, вислідив тут, хто в мене пікірує, цей лисий. Той перший сів, я його зразу зловив, відділив, на ну, завтра вже намітю перед тим, як ганять. Ой. Кабанчики. Їжте. Холодно. Вітер дує сумасшедший. Все, з'їли і хочуть вже додому бігти, молодці. Та їжте.
Вже поїли. Води ждуть, нема води. А я ходю, знімаю. Пакистанців зараз закрию. Тоже виглядають. Виглядають. Ну, в общем, ось так, короче. Дорогі підписники, отака погодка, вітер дує такий у нас тут. Капець. Холодно. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячний. До побачення.